Події дня, що формують наше майбутнє. Схоже, що в Сполучених Штатах нарешті визначилися, хто буде нести відповідальність за гарантії безпеки для України. Тобто, як заявив радник президента США з національної безпеки Майк Волс в інтерв'ю NBC, Вашингтон прагне залучити всі сторони до переговорного процесу. Але водночас він наголосив, що питання гарантій безпеки України має стати відповідальністю європейських країн. Основний принцип тут полягає в тому, що європейці повинні взяти на себе відповідальність за цей конфлікт. І тоді, з точки зору гарантій безпеки, це буде повністю на європейцях. Ну, мова насправді не йде про перекидання гарячих каштанів з одних штанів у інші. Мова йде про те, що Штати давно переорієнтовуються на Тихоокеанський театр дій і Атлантику залишають за об'єднаною Європою. Тепер лише питання в об'єднаній Європі, хто буде головним у безпековій політиці європейській. Адже, як відомо, надзвичайно потужна Великобританія внаслідок Брекситу залишила Європейський Союз, але ж європейська безпека – це не безпека Європейського Союзу. Тобто може бути так, що безпековий потенціал Європи повинен поширитись, наприклад, на Кавказ. Не кажучи вже про Україну, але Україна, мені здається, за цих обставин отримує унікальний шанс стати наріжним каменем і одною з ключових країн європейської безпеки. Тому мені здається, що американці насправді дають хороший пас Україні, тільки тут важливо, щоб в Україні була професійна влада і правильно розпорядилась цим шансом. Події дня, що формують наше майбутнє. Доки НАТО виводить патрульні кораблі на Балтику, а екологічна інспекція Данії збирається провіряти російські танкери на предмет екологічної безпеки, в самому порту Усть-Луга біля Санкт-Петербурга стався дивний випадок. У російському порту Усть-Луга вийшов з ладу танкер «Коала» під прапором Антигуа і Барбуди, який перевозив 130 тисяч тонн мазуту. Як повідомляється, стався техногенний інцидент під час запуску двигуна. Тобто було завершено вантаження судна і, як свідчать Очевидці, в машинному відділенні судна трапилося три вибухи. Російський МНС обніс боновими загородженнями цей танкер. Рятувальники говорять про зовнішній вплив на танкер, а навіть видання Фонтанка.ру оприлюднює цю інформацію про те, що була атака українських дронів, але загалом в Росморречфлоті запевнили, що вантажні резервуари судна не пошкоджені, загрози витоку немає. Водночас джерело «Інсайдер» зазначило, що вибухи в машинному відділенні є безпрецедентними. Можна припускати що завгодно, але це гадання на кавовій гущі. Тобто маємо інцидент, після якого датська екологічна інспекція вимушена буде перепровіряти будь-які судна, які виходять із російського порту Усть-Луга. І тим більше, що це важливо на тлі відключення енергосистем країн Балтії, тому від люті російський агресор може йти на провокації, якби ця аварія на судні «Коала» не була провокацією самих російських спецслужб. Події дня, що формують наше майбутнє. В медіа ледь не щодня витікають обриси плану Кіта Келлога про мир в Україні. Але з'явилася пряма мова самого Келлога в інтерв'ю New York Post. Отже, що говорить Келлог? Я думаю, що у нас є деякі можливості, на щастя, я працюю над основними угодами. Отже, ціль полягає в тому, щоб припинити насильство до того, як обговорювати тонкощі мирного врегулювання. Тому що не можна вийти з цієї війни з огляду на те, що Росію не хвилюють масові втрати власних військових. Далі. Келлог упевнений, що тиск на країну-агресора не може бути лише військовим. Це має бути економічний, дипломатичний тиск у поєднанні з певними видами військового тиску та важелями. В той же час спецпредставник зазначив, що війна в Україні, на його думку, не закінчиться без будь-яких переговорів, в яких обидві сторони мають поступитися. Тобто, звичайно, що для початку треба, мабуть, все ж таки в переговорному процесі зупинитися на тому, хто є агресор у цій війні. І згідно міжнародного права пробувати шукати розв'язку саме з опертям на право, а не на політичну доцільність. Все ж таки, мені здається, що і Трамп, і його помічники зараз пробують говорити з Путіним з позиції політичної доцільності і торгувати українськими землями і українською безпекою. На жаль, це не дуже вдала комбінація, але принаймні ідея про подальшу розмову лише після припинення бойових дій виглядає раціональною. Єдине, що враховувати на старті треба те, що Путін ні на які поступки не піде і мир йому не потрібен. Це апріорі. А після визнання цього факту вже варто планувати подальші кроки. Події дня, що формують наше майбутнє. Доки Укренерго попереджає про необхідність відключення промислових об'єктів від енергосистеми з метою економії електроенергії, енергосистема країн Балтії вже повністю переключилася до енергосистеми Європейського Союзу і синхронізована. В ЄС стверджують, що це флагманський проект, який за минулі 15 років отримав безпрецедентну політичну, технічну та фінансову підтримку від Європейської комісії. Очевидно, що це не просто історичний момент. От президент Литви Гітанас Наусєда сказав наступне: це історичний момент, що позначає завершення довгого шляху. Ми досягли повної енергетичної незалежності, період політичного тиску та шантажу нарешті завершився. Чому я кажу, що це не просто історичний момент? Тому що, крім історії, тут є ще і жертовна послідовність саме Литви. Адже Литва єдина мала атомну енергостанцію, і після приєднання до Європейського Союзу вона вивела з експлуатації атомну електростанцію. Тож жертва заради євроінтеграції, вона тепер вже окупилася. І можна сказати, що втративши 1,6 мільярда євро з коштів Європейського Союзу, країни Балтії не просто від'єднались від енергосистеми Росії і Білорусі. Вони ще створили прецедент, коли Пруський анклав або ж Калінінградська область Російської Федерації опинилася також від'єднаною від енергосистеми. І тепер для Росії, по-моєму, починається тихе від'єднання Кенігсберзького анклаву від Російської Федерації в цілому, не лише від енергосистеми. Хочу нагадати, що країни Балтії наступним кроком мають перейти на вузьку колію і відмовитись від російської імперської колії. Україна також повинна переходити на вузьку європейську колію. Подія дня, що формує наше майбутнє. Триває дивна перепасовка інформаційна між Кремлем і Вашингтоном про те, чи телефонував Дональд Трамп Путіну, чи підняв трубку Путін, чи що міг сказати Путін Трампу. Прес-секретар Путіна Пєсков розповідає про те, що міг бути дзвінок. Тобто відбувається така гра в кота в мішку, те, що називається. Тобто гра в невідомість, коли створюється ілюзія, що відбувається якийсь обмін. Насправді ми прекрасно розуміємо, що Путін розігрує максимальне відтягування вирішення своєї долі, і тому, з одного боку, він демонструє, скажімо, схильність до перемовин і наголошує на тому, що він готовий, але ж заважає Зеленський. Але насправді одним із головних завдань Путіна на цьому етапі є максимальне відтягування часу і вирішення його долі. Тому він вважає, що він може заялозити, заговорити будь-яку тему, і ця гра для Трампа, вона теж цікава, бо вона до певної міри знімає зобов'язання з Трампа все-таки зробити перший крок. Тобто Трамп вважає, що він уже зробив перший крок, оголосивши про те, що він дає великий шанс Путіну. Путін говорить про те, що він чекає дзвінка від Трампа і що всьому заважає Зеленський. Тобто у Трампа повинні зрозуміти одне, що Путін може гратися у відтягування гуми максимально довго, навіть безкінечно, доколи дозволить йому фізичне здоров'я. Але ж ресурси путінські згорають, і тому мені здається, що Трамп сам готовий підтримувати цю гру, чи був дзвінок, чи не було дзвінка, чи обіцяв він щось Путіну, чи не обіцяв щось Путіну. Принаймні у Трампа є виборець, який чекає такого дзвінка і вважає, що один дзвінок Трампа вирішить все, долю війни. А в Путіна є страх перед Трампом на сьогодні, бо всі очікування, на які Кремль покладався в перший тиждень після інавгурації, вже пішли прахом.